Розділ шістдесятий. Сангріл, Санг-Ріл, Сан-Гріл, Королівська кров, Святий Грааль. Це все взаємопов'язано. Святий Грааль – це Марія Магдалина, жінка, що продовжила царський рід Ісуса Христа. Софія все ще не могла прийти до тями. Вона стояла посеред тиші величезного кабінету і збентежено дивилася на Роберта Ленгдона. Що більше частину Лендон із Тібінгом викладали на стіл, то несподіванішої форми набувала складанка. Як бачите, моя люба, мовив Тібінг, шкутильгаючи до полиці з книжками, не тільки Леонардо намагався розповісти світові правду про Святий Грааль. Про продовження царського роду Ісуса Христа докладно писало багато істориків. Він провів пальцем по корінцях кількох десятків книжок. Софі схилила голову на бік і прочитала кілька назв. Відкриття тамплієрів, таємні охоронці справжньої ідентичності Христа, жінка з алебастровим глеком, Марія Магдалина і Святий Грааль, богиня в Евангеліях, повернення священної жіночності. Оце, мабуть, найвідоміша праця, сказав Тібінг. Він витягнув якусь товсту книжку в подертій обкладинці і простягнув Софі. На обкладинці було написано «Свята кров, священний Грааль, світовий бестселер». Софі здивовано підвела очі. «Світовий бестселер? Я ніколи про нього не чула». Ви були тоді ще дитиною. У сімдесятих роках минулого століття ця книжка наробила багато галасу. Як на мене, автори висунули деякі занадто сміливі припущення, але головна концепція в них правильна. І треба віддати їм належне. Вони таки спромоглися донести ідею про нащадка Христа до свідомості загалу. А як церква сприйняла цю книжку? З люттю, звісно ж, але цього варто було сподіватися. Зрештою, у книжці йдеться про таємницю, яку Ватикан намагався поховати ще в четвертому столітті. Для цього, зокрема, влаштовувалися хрестові походи. Їхня мета була збирати і знищувати інформацію. Адже Марія Магдалина несла величезну загрозу для керівників новоствореної християнської церкви. Мало того, що це була жінка, якій Ісус доручив створити церкву, вона ще й мала фізичний доказ того, що новопроголошений християнський Бог дав життя смертному нащадкові. Щоб захиститися від влади Марії Магдалини, церква зробила з неї повію і знищила докази її одруження з Ісусом, унеможлививши будь-які подальші розмови про те, що Ісус мав нащадка і був смертним пророком. Софі подивилась на Ленгдона.
Той кивнув. Софі, історичних фактів на доказ цього достатньо. Погоджуюсь, вів далі Тібінг, що все це звучить дико, але мусимо зрозуміти, що церква мала потужний стимул замовчувати правду. Вона б не вижила, якби про дитину Христа стало широко відомо. Це підірвало б уявлення про його божественність, а отже й основи християнської церкви, яка проголосила себе єдиною ланкою між людьми і Богом, і єдиними воротами до Царства Небесного. О, троянда з п'ятьма пелюстками, раптом сказала Софія і показала на корінець однієї з книжок Тібінга, така самісінька, як на скринці трояндового дерева. Тібінг глянув на Лендона і усміхнувся. А вона має добру інтуїцію. Тоді знову повернувся до Софії. Це символ, яким пріорат Сіону позначає Грааль, Марію Магдалину. Оскільки церква заборонила вимовляти її ім'я, Марії Магдалині дали багато псевдонімів – Чаша, Святий Грааль і Троянда. Він помовчав. Троянда пов'язана з пентаграмою Венери і з розою вітрів, що вказує напрям. До речі, слово «троянда» або «роза» є однаковим в англійській, французькій, німецькій і багатьох інших мовах. Англійське слово «rose», додав Лендон, це ще й анаграма імені грецького бога кохання – Ерос. Софі подивилась на нього здивовано, а Тібінг тим часом вів далі. Троянда завжди була головним символом жіночої чуттєвості. У первісних культах богині її п'ять пелюсток символізують п'ять етапів життя жінки – народження, менструацію, материнство, менопаузу і смерть. А в наш час зв'язок розквітлої троянди з жіноцтвом вважають іще очевиднішим. Він глянув на Лендона. Може, фахівець із символів це пояснить? Роберт зам'явся. Пауза затяглася. О, Господи, не витримав Тібінг. Ви, американці, такі святенники. Він знову обернувся до Софі. Роберт не може вимовити, що розквітла троянда нагадує жіночі геніталії, ту прекрасну квітку, з якої все людство приходить у світ. Якщо ви бачили картини Джорджії О'Кіф, то розумієте, що я маю на увазі. Річ у тім, сказав Лендон, показавши на полицю з книжками, що всі ці книжки містять докази на користь тієї самої історичної істини. Що Ісус був батьком? Софі все ще не була переконана. Так, підтвердив Тібінг, і що Марія Магдалина була тим лоном, що виносило його спадкоємця. Пріорат Сіону дотепер вшановує Марію Магдалину як богиню, святий Грааль, Троянду і святу Матір. Софі знову згадала ритуал, який бачила в підземеллі. Пріорат Сіону вважає, продовжував Тібінг, що коли Христа розіп'яли, Марія Магдалина була вагітна. Щоб урятувати ще ненароджену дитину Ісуса, їй довелося втікати із святої землі. З допомогою відданого учня Ісуса, Йосипа Ариматейського, Марія Магдалина таємно перебралась до Франції, яку тоді називали Галією. Тут вона знайшла надійний притулок єврейській громаді. Тут же у Франції народила доньку, яку назвала Сарою. То вони знають навіть ім'я дитини?
І не тільки це. Євреї-захисники Магдалини і Сари докладно описали їхнє життя. Пам'ятаєте, дитина Магдалини належала до роду юдейських царів Давида і Соломона. Тому у Франції євреї вважали Магдалину недоторканою царською особою і шанували як засновницю династії царів. Безліч літописців тієї епохи описали життя Марії Магдалини у Франції, включаючи народження дитини, а згодом склали і генеалогічне дерево. Софі була вражена. Ви кажете, існує генеалогічне дерево Ісуса Христа? Так, і це начебто один із наріжних каменів у документах Сангріл, докладний родовід перших нащадків Христа. Але яка користь від цих документів, запитала Софі. Вони не є доказом. Навряд чи історики можуть довести їх автентичність. Тібінг фиркнув. Так само, як і автентичність Біблії. Ви про що? Про те, що історію завжди пишуть переможці. Коли зіштовхуються дві культури, переможений відходить у забуття, а переможець пише підручники з історії, які возвеличують його справу і принижують переможеного ворога. Наполеон якось сказав, що таке історія, як не байка, у яку домовились вірити. Він усміхнувся. Історія, вже за визначенням, це завжди суб'єктивна оцінка подій. Софі про це ніколи не думала. Документи Сангріл просто відображають інший погляд на історію Христа. Зрештою, якій версії вірити, вирішувати вам самим. Важливо, що інформація вціліла. Документи Сангріл налічують десятки тисяч сторінок. Ті, кому довелося бачити цей скарб, казали, що його несли в чотирьох величезних скринях. Вважається, що в цих скринях папери туристів, тисячі сторінок автентичних доконстантинівських записів, що їх зробили перші послідовники Ісуса, які глибоко шанували його як смертного учителя і пророка. Крім того, за чутками, там є й легендарний документ. У його існування вірить навіть сам Ватикан. Кажуть, що це книга проповідей Ісуса, можливо, навіть написана його рукою. Її написав сам Ісус? А чому б і ні, відповів Тібінг. Чому б Ісус не мав записувати власні проповіді? Тоді це було звичною практикою. Інший унікальний документ, що мав би належати до цього скарбу, рукопис із назвою «Щоденники Магдалини». Це розповідь самої Марії Магдалини про її стосунки з Ісусом, його розп'яття та її життя у Франції. Якийсь час Софі мовчала. І ці чотири скрині з документами – це той скарб, який тамплієри знайшли під храмом Соломона? Той самий. Це ті документи, що дали тамплієрам таку владу. Святий Грааль, який так довго і марно шукають. Але ж ви сказали, що Святий Грааль – це Марія Магдалина. Якщо всі шукають документи, чому ви називаєте це пошуком Святого Грааля?
Тібінг уважно подивився на неї, і його обличчя пом'якшало. Тому що там, де заховано святий Грааль, є ще саркофаг. За вікном вітер завивав поміж дерев. Тібінг заговорив тихіше. Пошук святого Грааля – це насправді пошук місця поховання Марії Магдалини, щоб уклонитися її останкам. Це паломництво, щоб помолитися біля ніг вигнанки, помолитися загубленій священній жіночності. Софі здивувалась. Місце заховання святого Грааля – це що, могила? Карі очі Тібінга затуманились. Так, у ній поховано тіло Марії Магдалини і документи, що відкривають справжню історію її життя. Пошуки святого Грааля, по суті, завжди були пошуками Магдалини, збезчещеної цариці, похованої разом із доказом законного права її родини на владу. Софі зачекала хвильку, доки Тібінг заспокоїться. Стільки всього пов'язаного з її дідусем залишалось незрозумілим. Члени пріорату Сіону, нарешті заговорила вона, усі ці роки охороняли документи Сангріл і могилу Марії Магдалини? Так, але це братство має ще й важливіший обов'язок – охороняти самих нащадків Ісуса. Ці люди постійно перебували в небезпеці. Церква боялась, що коли рід Ісуса продовжуватиметься, то таємниця його одруження з Магдалиною рано чи пізно відкриється, а це піддасть сумніву головну доктрину католицтва – міф про богоподібного Месію, що не зв'язувався з жінками і не вступав у статеві стосунки. Він на мить замовк. Однак, попри всі старання церкви, рід Христа таємно від усіх продовжувався у Франції, і почули про нього аж у п'ятому столітті, коли він з'єднався з французькою королівською кров'ю, заснувавши династію Меровінгів. Ця новина здивувала Софі. Про меровінгів чув кожен французький студент. Меровінги заснували Париж. Правильно, це одна з причин, чому легенда про Грааль така популярна у Франції. Чимало місій Ватикану до Франції, начебто для пошуків Грааля, насправді мали на меті знищити членів царського роду. Ви чули про короля Дагоберта? Софі невиразно пригадувала, що начебто чула це ім'я на уроці історії. Дагоберт був одним з меровінгів, король, якому встромили кінжал в око, коли він спав. Саме так, убитий унаслідок змови Ватикану з Пепіном Еристальським, кінець сьомого століття. Із загибеллю Дагоберта лінія меровінгів майже обірвалась. На щастя, син Дагоберта, Сігізберт, таємно урятувався і продовжив рід. Одним із його нащадків був Годфруа де Буйон, засновник пріорату Сіону. Той самий, зауважив Ленгдон, який наказав тамплієрам добути документи Сангріл з-під храму Соломона і довести, що меровінги ведуть рід від Ісуса Христа.
Тібінг важко зітхнув. Сучасний пріорат Сіону має дуже важливу місію. Вона складається з трьох частин. Братство мусить оберігати документи Сангріл. Вони мають охороняти могилу Марії Магдалини. І нарешті вони повинні захищати рід Ісуса Христа, тих кількох нащадків королівської династії Меровінгів, що дожили до наших днів. Слова ці зависли у просторі величезної зали, і Софія відчула дивне тремтіння, наче в її тілі резонувала якась нова істина. Нащадки Ісуса, що дожили до наших днів. Голос дідуся знову нашіптував на вухо. «Принцесо, я мушу розповісти тобі правду про твою родину». Їй стало моторошно. Царська кров. Неймовірно. Принцеса Софі. «Сер Лі!» З динаміка на стіні почувся голос слуги, і Софі здригнулася. «Чи не могли би ви на секунду зайти до мене на кухню?» Тібінг насупився. Він підійшов до переговорного пристрою і натиснув кнопку. «Ремі, ти ж знаєш, що я зайнятий з гостями. Якщо нам щось ще буде потрібно з кухні, ми візьмемо самі. На сьогодні ти вільний. Дякую і добраніч. Тільки одне слово, господарю, перш ніж я піду спати, якщо ваша ласка». Тібінг щось пробурчав і натиснув кнопку. «Кажи, тільки швидко». Це домашня справа, господарю, навряд чи варто обтяжувати нею гостей. Тібінг не міг повірити. І що, це не може почекати до ранку? Ні, господарю, це питання не потерпить ані хвилини. Тібінг театрально закотив очі, а тоді винувато подивився на Лендона й Софі. Іноді я не розумію, хто тут у кого на службі. Він знову натиснув кнопку. Зараз прийду, Ремі. Принести тобі щось? Тільки свободу від утисків, господарю. Ремі, ти усвідомлюєш, що єдина причина, чому я тебе й досі тримаю, це твої біфштекси з перцем. Як вважаєте, господарю, вам видніше. Розділ шістдесят перший. Принцеса Софі. Софі слухала, як затихає в коридорі стукіт милиць Тібінга, і намагалась осягнути все, щойно почуте. Не в силах вимовити ні слова, вона безпорадно подивилася на Лендона, але той уже заперечно хитав головою, наче прочитав її думки. «Ні, Софі», – прошепотів він із співчуттям в очах. «Мені теж це спало на думку, коли я зрозумів, що твій дідусь належав до пріорату Сіону, і ти сказала, що він хотів відкрити тобі якусь таємницю про твою родину. Але це неможливо». Лендон на мить замовк. Прізвище Соньєр не має нічого спільного з Меровінгами.
Софі не знала, що вона відчуває – полегшення чи розчарування. Трохи раніше Лендон чомусь запитав її так, між іншим, про дівоче прізвище її матері. Вона відповіла – Шовель. Тепер суть цього запитання стала їй зрозуміла. «А Шовель?» – з надією запитала Софі. Він знову похитав головою. «Мені шкода, я знаю, це б тобі дещо прояснило, але сьогодні є лише дві лінії прямих нащадків Меровінгів. Їхні прізвища – Плантар і Сенклер. Обидві родини живуть десь непомітно, мабуть, під захистом пріорату. Софі подумки повторила ці прізвища, а тоді похитала головою. У її родині не було ані Плантарів, ані Сенклерів. Раптом вона відчула смертельну втому. Було очевидно, що вона ні на крок не наблизилась до розуміння того, яку правду хотів їй відкрити дідусь. Тепер Софі думала, що краще б дідусь взагалі не згадував її родину. Він лише розітрив старі рани. Твої рідні загинули, Софі, вони не повернуться. Вона згадала маму, як та співала їй колискові, батька, що возив її на плечах, і бабусю з молодшим братиком, що усміхалась їй люблячими зеленими очима. Усе це в неї вкрадено, залишився тільки дідусь. А тепер і його не стало, я зовсім сама. Софі мимоволі знову повернулася до таємної вечері і задивилася на довге руде волосся Марії Магдалини і її спокійні очі. Щось у виразі її обличчя натякало на втрату коханої людини. Софі це відчула. «Роберте», – тихо покликала вона. Він підійшов до неї. Лі сказав, що історія Грааля всюди навколо нас, але я сьогодні почула її вперше. Лендон хотів було покласти їй руку на плече, щоб утішити, але втримався. Ти чула її історію, Софії, раніше. Усі її чули. Ми просто цього не усвідомлюємо. Не розумію. Історія Грааля всюди, але вона прихована. Коли церква зробила Марію Магдалину повією і заборонила всім говорити про неї, її історію доводилося передавати таємно, за допомогою метафор і символів. Так, звичайно, через мистецтво. Лендон показав на таємну вечерю. Ось чудовий приклад. Деякі з найвідоміших сьогодні творів мистецтва, літератури і музики потайки говорять про історію Марії Магдалини Ісуса. Лендон розповів їй про твори да Вінчі, Боттічеллі, Пусена, Берніні, Моцарта і Віктора Гюго, що нашіптують про відродження священної жіночності. Давні легенди про сера Гавейна і Зеленого лицаря, короля Артура і сплячу красуню – це все алегорії на Грааль. Собор Паризької Богоматері Віктора Гюго і чарівна флейта Моцарта рясніють масонськими символами і таємницями святого Грааля.
Варто лише розплющити очі, сказав Лендон, і ти побачиш, що Грааль усюди – картини, музика, книжки, навіть у мультфільмах, телепередачах і популярних кінострічках. Лендон показав свій годинник із Мікі Маусом і розповів, що Уолт Дісней вважав справою життя передати історію Грааля наступним поколінням. За це його навіть прозвали сучасним Леонардо да Вінчі. І справді, обидва ці чоловіки набагато випередили свій час, були талановитими митцями, членами таємних товариств і, як достеменно відомо, великими жартівниками. Уолт Дісней, як і Леонардо, любив вплітати у свої твори приховані натяки і символи. Для досвідченого символога будь-який із ранніх фільмів Діснея – це прірва алюзій і метафор. Більшість прихованих натяків Діснея стосувалася релігії, поганських міфів та історій про повалену богиню. Не випадково Дісней екранізував такі казки, як Попелюшка, Спляча красуня та Білосніжка. У них усіх йшлося про пригноблення священної жіночності. Не потрібно глибокого знання символів, аби зрозуміти, що Білосніжка – принцеса, яка згрішила, скуштувавши отруєного яблука. Це чітка алюзія на гріхопадіння Єви в Едемському саду. А принцеса Аврора зі сплячої красуні, її таємне ім'я Роза, і вона переховується в лісі, щоб урятуватися від кігтів злої відьми. Це історія Грааля для дітей. Попри серйозний імідж фірми, на кіностудії Діснея працювало немало жартівників, і вони розважалися тим, що вставляли у фільми приховані символи. Лендон ніколи не забуде, як один із його студентів якось приніс на лекцію компакт-диск із Королем Левом. Однієї миті під час перегляду він натиснув на паузу, і всі чітко побачили на екрані слово «секс», утворене з порошинок Сімбу над головою. І хоч Лендон підозрював, що це, мабуть, просто витівка якогось художника-мультиплікатора, а не висока алюзія на поклоніння поганців перед людською сексуальністю, це не похитнуло його захоплення Діснеєм, фільми якого рясніли цікавими символами. Приміром, у «Русалочці» вигадливо переплелися духовні символи, які так чітко вказували на богиню, що це не могло бути випадковістю. Переглядаючи «Русалочку» вперше, Лендон ледь не скрикнув, коли помітив у підводній оселі Аріель картину «Магдалина, що кається» художника сімнадцятого століття Джорджа де Латура, яка вшановує збезчещену Марію Магдалину. Що й казати, відповідна декорація, тим паче, що весь фільм виявився дев'яностохвилинним колажем відвертих символічних посилань на згублену святість Ісіди, Єви, богині риб і знову ж таки Марії Магдалини. Ім'я русалочки Аріель тісно пов'язане зі священною жіночністю, а в книзі пророка Ісаї воно є синонімом до священного міста в облозі. Довге руде волосся русалочки, звісно, теж не збіг. У коридорі застукали милиці Тібінга, пересувався він якось незвично швидко. Коли він з'явився в дверях, обличчя його було суворе. «Вам доведеться все пояснити, Роберте», – холодно мовив він. «Ви не були зі мною щирий».